Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні четвер, двадцять друге травня, другий блок «Поради лікаря». Нагадаю кілька фактів з історії. Перші згадки про захворювання щитовидної залози зустрічаються в літературі китайських цілителів в другому тисячолітті до нашої ери. Зовнішній вигляд щитовидної залози описаний на початку п'ятнадцятого століття Галеном. У дев'ятнадцятому столітті вперше запропонована і доведена теорія про гормональну функцію щитовидної залози і про те, що її секрет, потрапляючи в кров, діє на весь організм. А у тисяча вісімсот сороковому році німецький фізик і лікар Базедов описав клінічні прояви тиротоксикозу, які пов'язані з підвищеною функцією щитовидної залози. А які патології щитовидної залози лікарі діагностують найчастіше в наші дні? Про це все за мить. Тетяна Юзвенко, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, завідуюча науковим відділом Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин Міністерства охорони здоров'я України. Сьогодні у нас у студії. Так, звертаю знову вашу увагу, ендокринолога ви просили, вчора до нас телефонували навіть в ефір, що ми запросили у студію. Ось, будь ласка, запросили, запро...
Дякую, доброго дня.
а ми запросили, рада вас завжди бачити, добрий день.
Добрий день.
Тому, будь ласка, все по ендокринології. Ну, зокрема, от ми сьогодні будемо досить активно таку увагу звертати на гіпотиреоз. Тому, будь ласка, вже телефонуйте, чекаємо на ваші запитання. Тетяна Юрівна, ну, дійсно рада вас бачити. І я вам хочу чесно, чому так вас запросили, тому що люди після нашого з вами спілкування досить активно теж телефонували, і коли і лікарі іншого профілю все одно телефонують по ендокринології, ставлять запитання.
Дякую.
Виявляється, ну і це дійсно правда, і вчора ми говорили, зокрема, і про вагітність і патології, що насправді все пов'язано з ендокринною системою. Тому хочу, по-перше, щоб ви нагадали, от, ну, я розумію, що це така певна анатомія, але нагадайте функції щитоподібної залози, які головні, для чого вона взагалі у нас у людини кожної є.
Е, да. Е, Щитоподібна залоза – це фактично один із самих найбільших е, органів е, ендокринної системи, який відповідає фактично за е, всю жи- життєдіяльність організму, тобто як і за е, серцево-судинну систему, як репродуктивну систему, стан шкіри.
Угу.
Е, Тобто це, можна сказати, гормон е, терморегуляції людини. Тобто е, вона дуже багатофункціональна, щитоподібна залоза, і е, при е, плануванні вагітності, при е, винашуванні вагітності. Тобто фактично немає ні одного органу, до якого щитоподібна залоза не має свого відношення.
Тому настільки цей орган, а він насправді не досить великий.
Да.
Я навіть порів, так?
Він взагалі, да, дуже маленький, якщо говорити про о, кубічні об'єми, то це фактично по сім кубічних об'ємів з двох сторін, тобто ну, в масі це десь дві долі, да, це як, е, якщо уявити, то це як е, нагадує метелика, перешийок і дві долі, які от складають фактично п'ятнадцять-вісімнадцять кубічних сантиметрів.
Дві долі, так? Угу. Угу. Ну, захворювань, насправді, Багато може бути щитоподібної залози, але сьогодні хотілося, щоб ми поговорили і нагадали про таку важливу річ, як гормони. Гормони мається на увазі, не гормони зараз, щоб нас не почули, шановні глядачі, і не зрозуміли не так.
Так.
Мається на увазі якась, коли щитоподібна залоза або понижена функція, те, що виробляється гормонів, або підвищена. Я хочу одразу, що це за захворювання і чому воно може виникати, які це причини?
Мгм. Е, Фактично, е, щитоподібна залоза виробляє два гормони – це е, тироксин і трийодтиронін. Але е, є ще гормон, е, тиреотропний гормон, який е, виробляється саме гіпофізом, це от він знаходиться в голові, якщо так брати, і е, він регулює діяльність щитоподібної залози.
Так.
Е, Є е, певні клінічні і лабораторні показання, які от в межах норми, які. І е, на сьогоднішній день одне із таких часто зустрічаючихся захворювань, е, це ми говорили, це аутоімунний тиреоїдит, який е, займає десь від трьох до одинадцяти відсотків населення всього.
Угу.
І е, інше по е, розповсюдженості е, це гіпотиреоз, це зниження гормонів, да, зниження гормонів е, щитоподібної залози, тобто зниження функції щитоподібної залози, яке може відбуватися, як буває і вроджений гіпотиреоз, буває набутий гіпотиреоз, буває гіпотиреоз вже внаслідок аутоімунного тиреоїдиту, то це або гіпертиреоз, тобто і, або розвивається тиреотоксикоз.
Гіпотиреоз. Це знижена функція, так? Угу. А якщо підвищена функція? А, тиреотоксикоз. От.
Да, да, тобто от воно є, е,
Угу. Але частіше гіпотиреоз зараз зустрічається. Зараз наше життя, от наш час в дві тисячі чотирнадцятому році.
ну,
Чи так воно десь
ну, напевно, десь однаково. Якщо брати от дванадцятий рік, велика статистика була зроблена, то це десь сто тисяч населення України, які виявлені з гіпотиреозом.
однаково? Угу. Угу.
Тобто це внаслідок як і, от, і набутих, і аутоімунних, і вроджених гіпотиреоза, так і зустрічається післяопераційний гіпотиреоз, коли проводяться операції внаслідок чи дуже великих розмірів зоба, чи е, стосовно раку щитоподібної залози, коли видаляється вся залоза, тоді е, фактично от іде також післяопераційний гіпотиреоз.
Угу. Угу. От давайте про гіпотиреоз. Хотілося б що сьогодні детально про це дійсно поговорити. Я так розумію, що однієї причини, чому щитоподібна залоза починає виробляти менше гормону, важко сказати. Чи є якісь певні, так конкретно? Знаєте, чому я так завжди запитую про причини? Тому що, здавалось, була б одна причина якогось захворювання, ліквідовуємо причину, ну і людина поступово одужає. А виявляється, як не запитаєш, що симптоми всі різні, в, в, в різних захворюваннях, але подібні насправді бувають, що можна заплутатися. Так, так само, перепрошую, з причинами. Ну, виявляється, що їх така велика кількість, що, ну, насправді і всіх, можливо, і не назвеш. Чи, в принципі, з гіпотиреозом ситуація більш-менш проста і зрозуміло, чому він виникає?
Е, Ну, фактично, як сказати, тобто е, гіпотиреоз – це вже як наслідок, тобто е, не дуже багато людей обстежуються, е, от як профогляди роблять, чи там, щоб, ну, як, е, відслідковувати свій стан здоров'я.
Угу.
З гіпотиреозом, як правило, вони спочатку можуть і приходити до кардіолога чи до якихось е, суміжних спеціалістів, тому що, наприклад, от при гіпотиреозі це йде сухість шкіри, це йде е, з, е, замедлення, сповільнення серцевого ритму, тобто брадикардія розвивається.
Сповільнення, уповільнення. Так.
Це йде затримка рідини в організмі. Тобто є багато таких симптомів, які спочатку пацієнти йдуть, да, до кардіолога, тобто вони або йдуть до дерматолога, тому що проблеми з шкірою розвиваються.
Так. Якось до кардіолога одразу, так? Угу. Угу.
А потім вже коли ми робимо гормони, гормональне дослідження, це біохімія, біохімічні показники крові, тоді ми бачимо, що це захворювання щитоподібної залози.
Угу. Угу. Зараз ми, до речі, про діагностику, тому що люди звикли там, знаєте, У З Д зробити, а насправді це недостатньо, недостатній такий метод для того, щоб виявити певні захворювання.
Так.
А двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, я щось не зрозуміла, ви ж просили ендокринолога, я вже чекаю, і не тільки я, лікар чекає, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, чекаємо на ваші запитання. А, о, якраз про діагностику.
Так.
Ультразвукова діагностика, це зрозуміло, це супер. В багатьох випадках вона дійсно допомагає, але я так розумію, що якраз питання щитоподібної залози ультразвукова діагностика може показати все нормально, ну, більш-менш нормальну картину, а без такого дослідження лабораторного, як гормони, поставити чіткий діагноз, ну, важкувато буде, так?
Так. Так, да. Да. Як правило, якщо ми говоримо от про щитоподібну залозу, то це фактично декілька напрямків обстеження щитоподібної залози.
Так.
Тобто перше – це УЗІ, ультразвукова діагностика щитоподібної залози.
Так.
Вона може показати збільшення залоза, зменшена залоза і чи є в залозі якісь утворення, тобто чи пухлина, чи якісь там кіста щитоподібної залози.
Угу, угу.
Тобто це ми бачимо як об'ємне зображення. От, інший етап дослідження щитоподібної залози – це здати аналіз крові на гормональні дослідження. Тобто це або вже здаються тиреотропний гормон, трийодтиронін чи тироксин здається.
А це лікар визначає, чи краще на все здати одразу, там, ну, на п'ять цих, так? П'ять, здається, що таких важливих, так, на гормонів.
Їх, да, їх п'ять або більше, да.
Так. Чи це таки все хай лікар визначає?
Ну, спочатку бажано до лікаря, тому що все ж таки, да.
Ні, лікар зрозуміло, але людині як бути? Наполягати, щоб всі здати? Чи тут, в принципі, лікар одразу...
Ні, ну, да, лікар, якщо подивиться і він знає цю патологію, то, звісно, людині не треба здавати п'ять-шість аналізів.
Так? Угу.
Інколи вистачає одного, інколи вистачає двох аналізів, які можемо робити. Тому, ну, бажано спочатку на, на консультацію до лікаря. От. І потім вже лікар визначає, якщо є утворення щитоподібної залози, то це проводиться тонкоголкова пункційна біопсія. Це вже третій етап якби, дослідження щитоподібної залози.
Оце вже таке вже надалі, так? Угу.
Да, то вже якщо є якісь там утворення.
Угу.
І четвертий, навіть проводиться комп'ютерна томографія органів шиї. Це коли вже дуже великі розміри зобу. От, і тоді вже, ну, щоб визначити там подальше оперативне лікування чи подальше консервативне лікування. Але все, що я назвала, тобто якщо ми беремо порушення функції щитоподібної залози, то розміри можуть бути як і збільшені, так і зменшені, але може бути функція як нормальна, так підвищена або понижена. Тобто це от треба робити цілий такий пакет обстеження.
Угу. Тобто не обов'язково, якщо зменшені розміри або збільшені, буде одразу і щось з гормонами. Може бути абсолютна норма показати аналізи.
Так, так, так.
Так, є додзвонювач, кажіть, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Е, у мене гіпотиреоз, вузловий зоб. Я приймаю еутирокс сто щоранку. Мої показники Т Т Г в нормі. Скажіть, будь ласка, я вже приймаю це вже не один, вже багато років. Чи має сучасна наука якусь заміну? Може, якесь таке лікування, щоб можна було відійти, зовсім відійти від ліків щоранку? Чи має у мене надія вилікуватися?
А мені скажіть єдине отак, от, щоб наші додзвонювачі і всі глядачі почули, і ми. Ви гарно взагалі себе почуваєте, більш-менш?
Да, я, я регулярно на прийомі у нашого ендокринолога в поліклініці, тобто відстежую і Т Т Г, і ще півроку роблю У З Д, щитовидки.
Гарно? Так. Угу. Угу.
Ну, тобто, взагалі нормально. Взагалі нормально.
Ну і так і по голосу чутно, що...
Тобто, на, на контролі тримаю.
Угу. Так, чутно і по голосу. Дякуємо, що так енергійно, емоційно. Ну, людина трим... в хорошому фізичному стані, я так розумію.
Да. Да.
Так.
Дякую за запитання. Да.
Угу.
На жаль, на сьогоднішній день, крім препаратів тироксину, тобто ви приймаєте препарати Еутирокс, які на сьогоднішній є день очищений, добре підходить пацієнтам, ну, да, <laughs> якщо так можна казати, то да, то, да, да.
Хороший препарат, так? Ні, ну, вже кажіть, бо зараз, я знаю, що зараз почнуть називати свої результати і називати препарати, я вже...
Да, да, да. І головне, щоб якщо ви напроти, протягом багатьох років приймаєте тироксин, себе добре почуваєте, головне, щоб ви хоча б там або в півроку, то, ну, тобто якщо підібрана у вас вже дозіровка, дозіровка препарату, тобто або раз в шість місяців, або раз в дванадцять місяців здавати рівень тиреотропного гормону, по цьому рівню гормона підбирається або треба менше, або не треба менше, і о, тоді людина себе дуже добре почуває.
Угу.
Ну, на, на сьогоднішній день, да, тут, да, якщо є гіпотиреоз, як от, наприклад, у цієї жінки, то обов'язково треба слідкувати за вузлами щитоподібної залози, щоб не було, щоб там, ну, якихось перероджень.
Але так сучасна медицина нічого <laughs> поки немає. Угу. А скажіть, а можна взагалі от позбавитися такого захворювання? Чи вже якщо воно виникло один раз гіпотиреоз, то це вже на все життя? Це, як я кажу, як артеріальна гіпертензія. Просто треба коригувати цей стан.
Так.
Так само і тут, так?
Так само і тут. Якщо вона виникла внаслідок автоімунного тиреоїдиту, то це, як правило, проходило сім-десять, а може і ще більше років.
Угу.
Тобто це як наслідок. Якщо це післяопераційний гіпотиреоз, то, звісно, що щитоподібної залози нема, ми даємо замісну е, терапію гормонами.
Угу.
Тобто, ну, на жаль, якщо він виник, то це підтримуюча доза препаратами тироксину.
Скажіть, будь ласка, при гіпотиреозі спостерігається таке, що людина втрачає вагу? Ще поки діагноз не стоїть, але ще не зверталася навіть до ендокринолога. Чи, в принципі, тут з вагою ніякої ролі на початку, як тільки починає розвиватися захворювання, ну, ніяким чином візуально людина
Угу.
Дивлячись, ну як сказати, від рівня тиреотропного гормону та,
Я чому вас запитала, у мене знайома гіпотиреоз поставили, і якраз вона досить е, схудла, хоча вона їла все, і це пов'язала якраз з гіпотиреозом.
з гіпотиреозом.
Чи це так, пов'язала, так.
Буває до п'яти відсотків, це як от при гіпотиреозі, так при тиреотоксикозі.
Угу.
Як правило, при гіпотиреозі, так як іде ще затримка рідини, і тобто такі от життєві функції організму трошки заповільнюються, то, як правило, людина набирає вагу.
Угу. Угу.
Тобто це людина, да, навпаки, тобто це йде потім вже до, як ми, до повні, повної отечності організму, тобто, як правило, але ж бувають різні от випадки, тобто, як і при, да, індивідуально, але не так часто.
А, навпаки набирає. Угу. Угу. Ну, кож... індивідуально, так? Так, є додзвонювач, говоріть.
Мгм. А, добрый день. А скажите, пожалуйста, в щитовидной железе множество, множество узлов и несколько узлов а, нарушен кровоток. Делали биопсию, а, вроде бы все в норме, слава богу. Т Т Г, Т тридцать четыре тоже в норме.
Так.
А, и доктор порекомендовал принимать только йодомарин. А скажите, пожалуйста, какие вот последствия именно множественных узлов, да, еще пару там кисточек э, завалялось, как говорится, и стоит ли беспокоиться по этому поводу? Спасибо.
Дякуємо, дякуємо. Хороше запитання. Чекаємо ще двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу.
Да, дякую за запитання.
Так.
Е, якщо дуже багато вузлів, то треба дивитися, е, як правило, якщо при пункційній біопсії, то який один вузол, так, ну, при багатовузловому зобі, такі, е, така картина інших вузлів. Але е, тут ситуація в цьому, що якщо вузол дуже великий, наприклад, там два з половиною чи три сантиметри, і є синдром е, здавлення органів шиї, тобто це вже коли є поперхування, чи е, людина покашлює, чи з'являється храп на спині, то, то це треба подивитися, чи треба оперативно лікувати, чи не треба оперативно лікувати.
Угу.
Якщо у вас гормональні аналізи, тобто Т Т Г і Т чотири в нормі, то на сьогоднішній день препарати тироксина не потрібні. От. Ну і через роки два, якщо дивлячись, скільки раз ви вам робили вже пункційну біопсію, треба буде ще раз переробити пункційну біопсію, тому що подивитися за картиною, яку ви отримали на пункційній біопсії, і хоча б раз в півроку обов'язково робити, да, ультразвукове дослідження щитоподібної залози, щоб вузли не почали рости, щоб вони, ну, тобто обов'язково знаходитись під спостереженням.
Спостерігатися, так? Угу. Так, шановні глядачі, коли чуєте в нашому ефірі препарат від додзвонювачів, які вже зателефонували, це не означає, що якщо у вас такий діагноз, треба йти в аптеку і купувати такий препарат. Тільки лікар має призначати, бо зараз нас почують, слухайте, я оце подумала, ви правильно сказали, що хороший препарат, це не означає, що він кожному підійде. Так, тому, будь ласка. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Е, Доброго дня.
Добрий день.
Е, е, У мене таке питання. У мене доньці дев'ятнадцять років, так, і вона хворіє вже дев'ять років аутоімунним тиреоїдитом і гіпотиреозом, приймає гормони.
Так.
От, і в засобі масової інформації в нас е, Ну, ми таке почули, прочитали, що в таких дівчаток ранній клімакс. Навіть може настати він на двадцять п'ять років. Чи це правда? І е, як така дитина, ну, дівчина може виношувати вагітність?
Ой, дякуємо.
Угу. Дуже цікаве питання, але е, справа в тому, що е, досліджень е, по ранньому клімаксу, так, щоб остаточно сказати, що хворіє аутоімунним тиреоїдитом і буде ранній клімакс, такого немає.
Угу.
Тобто, якщо е, ви знаєте, що дев'ять років у вас діагноз аутоімунного тиреоїдиту і приймаються дози е, препаратів тироксину і Т Т Г, тобто тиреотропний гормон, в межах норми, і вона себе почуває добре, то вам треба спостерігати тільки рівень Т Т Г. Якщо він буде, е, якщо для планування вагітності він не має бути вищий, ніж два з половиною в одиницях вже даної лабораторії, там мікро е, міжнародних одиниць на літр, то е, буде всі решта системи функціонувати добре. Тобто два з половиною – це для планування вагітності і для винашування вагітності, і під час вагітності кожні три-чотири тижні е, перероблюється рівень тиреотропного гормону, тому що і плод росте, і потрібно підбирати дозіровку. Тобто, а на іншому дуже багато людей, які на сьогодні винашують і вагітності, і в сорок років, маючи вже дуже великий стаж аутоімунного тиреоїдиту, тобто, ну, такої закономірності немає.
Угу. Так, ну, сподіваюсь, ми вас заспокоїли, але спостерігайтеся обов'язково свою доні, донечку.
Так, да.
Так, у нас це три хвилини, є додзвонювач, потім приймемо ще один дзвінок, тому хто ще хоче зателефонувати, одразу після цього додзвонювача набирайте нас. Говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Добрый день. А скажите, пожалуйста, вот у меня э, аутоиммунный тиреоидит, но гормонально все нормально.
Як ви казали, така популярна тема.
То есть мы сдаем, я сдаю гормонально, то есть Т Т четыре нормально, но повышенные антитела.
Угу.
Угу.
Э, насколько это опасно и как это, ну, чем это может обернуться?
Так, дякуємо.
Угу.
Ще один дзвінок приймемо, чекаємо.
Да, дякую за запитання.
Поясніть, так. Угу.
Да, дивіться, захворювання аутоімунний тиреоїдит на сьогоднішній день, на жаль, не лікується. Тобто немає препаратів, які можуть на сьогодні, це, е, е, якщо дуже грубо кажучи, це щитоподібна залоза бореться сама з собою. Тобто виробляються в вашому е, організмі антитіла, які поступово приводять до руйнування щитоподібної залози. При такому захворюванні титр антитіл може залежати від вашого стану імунітету, від е, того, перехворіли ви чимось чи ні. Тобто вони можуть бути менше або більше, але до норми вони не повертаються. Тому при такому стані хоча б раз в шість місяців вам потрібно робити визначення тиреотропного гормону, і вже коли буде розвиватися знижена функція щитоподібної залози, тоді треба буде приймати препарати тироксину.
Так. Так гарно відповідаєте, чітко. Я ну, як лікар на прийомі. Так, нема часу, але є додзвонювач. Ви у нас завжди в пріоритеті. Прошу, раді вас чути, говоріть.
Здравствуйте.
Говоріть.
Скажите, пожалуйста, вот э, есть такие э, растительные препараты, заменители эутирокса, препарат Альба и препарат Эндонорм. Хотелось бы услышать вашу точку зрения по этому поводу.
Так, тут, щоб ми трошки якось, може бути як реклама, давайте без...
Да. Ні, да.
Ви вже назви не повторюєте, просто рослинні препарати, я так розумію, як замінники.
Да. Да. Справа в тому, що на сьогоднішній день тільки замісна гормональна терапія проводиться препаратами тироксину.
Так.
Тобто їх є декілька, я не буду називати назви.
Угу. Угу. Угу.
Все, що е, на фітооснові або біологічно активні добавки, це є як ну, біологічно активні добавки, але вони ніяк не, ніяким образом не заміщують функцію щитоподібної залози.
Так. Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково будемо вас запрошувати. Я так розумію, бачите, ми не говорили ніколи конкретно про аутоімунний тиреоїдит. Правильно? Ми давайте наступного разу обов'язково піднімемо і так, от, тому що я так дивлюсь, запитання практично от всі стосуються саме цієї теми. Так, Тетяна Юзвенко, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії, завідувача науковим відділом Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин Міністерства охорони здоров'я України була гостем нашої студії. Що переходимо до наступного блоку. І сьогодні поговоримо про один з таких найпопулярніших напоїв, як чай. До речі, фахівці однієї з найбільших чайних компаній світу провели ряд досліджень для того, щоб з'ясувати, а наскільки цей збадьорюючий напій корисний для людського нашого організму. Результати досліджень показали, що за допомогою чаю можна ефективно лікувати і попереджати серцеві захворювання, серед них також інсульти. Доведений позитивний вплив чаю на зубну емаль. Вміст цьому напої танінів зменшує вплив їжі на зуби, що перешкоджає утворенню нальоту, а пізніше і карієсу. В наступному блоці ще більше інформації про вплив чаю на організм людини. Не перемикайте.